Дивіться, я похожий на злочинця?
Ну я ж не говорю конкретно про вас, а про міліцію Януковича.
Я думаю, правильно, ні, я абсолютно з вами не згоден, що абсолютно всі пенсіонери міліції – це бувші взяточники і так далі. Це я абсолютно категорично заперечую. Тобто, будь ласка, якщо пенсійний фонд, ми говоримо пенсійному фонду, якщо ви, получивши оці довідки, не згодні, ви або їх оскаржуєте через суд, що, допустимо, така надбавка, вона не положена. Тоді можна цю надбавку вже викинути. Ну не може бути на 955 чоловік, які прийшли надбавки, довідки з надбавками, абсолютно всім не врахувати. Це не абсолютно правильно. Тому що я кажу, що у нас чоловік 20 подали в суд і вони виграли. І не...
За ОРД зрозуміло, за поліцію.
Да. За поліцію, на поліцію, значить, є стаття 63 закону про пенсійне забезпечення військових. Там чітко сказано, якщо міняється розмір грошового забезпечення, або посада міняється, або звання міняється, або якісь нові надбавки вводяться, тоді робиться автоматичний перерахунок пенсій всім іншим пенсіонерам, які вийшли є у 70-х роках, у 80-х роках, в 90-х роках. Це так в законі написано. І ми почали, а коли закон про поліцію був прийнятий, там не було записано, що поліція є правоприємником міліції. Тобто ми получились за бортом, і всю жизнь, якщо б не було змін, то всю жизнь у нас би не було змін розміру пенсій. Розумієте? Тому що у гражданських там є, тобто є різні закони пенсійні і різна методика перерахунку пенсій. Працюючим пенсіонерам цивільним, які відпрацювали 2 роки, їм робиться перерахунок пенсій. Ви це ж знаєте. Так. У міліції такого немає. Знаєте, поэтому прийняли закон у кінці року, прийняли доповнення до 63 статті закону про пенсії, яким зазначено, що при перерахунку пенсії колишнім працівникам органів внутрішніх справ береться до уваги грошове забезпечення для поліцейських. Для поліцейських. Грошове забезпечення для поліцейських встановлено постановою Кабміну 988 у листопаді 2015 року.